Яке це вчення? Покайтеся, віруйте в Євангелію. Що складного тут? А що складного повірити, що Він взяв усі гріхи світу? Якщо ти почнеш з цього, ти почнеш зростати. А що ще він сказав? Що ми будемо мати віру, яка рухає горами. І знову ж кажу, він сказав, що ми будемо чути його голос. Ти захопишся. Читаючи Євангелію, ти захопишся Ісусом Христом, ти захопишся Його Словом, ти захопишся Його обітницями, ти захопишся Ним. І ти отримаєш силу Духа Святого, яку Він обіцяв. І ця сила тебе поведе, і ця сила не дасть тобі що? Робити гріх. Ти побачиш, як все це відстає, відколупується від тебе, тому що Слово очищає, чуєш? Без твоїх зусиль воно буде очищати. Чому? Тому що ти будеш знати, ти будеш жити цим Словом. Слово життя, воно не дасть тобі смерті. Любіть один одного, як я вас полюбив. Тоді ти зрозумієш, та між католицизмом, православ'ям, протестантизмом немає цієї любові, ніколи не було і не буде. І ти зрозумієш тоді, що ти десь не там. Що ти там, де не виконується заповідь, нова заповідь Ісуса Христа. Ви ж сьогодні чули, хто моїх заповідей не любить, той не любить мене. Хто не виконує, значить цієї заповіді. Невже ваша віра не цікавиться правдою? Невже релігія настільки зробила вас тупими, закритими? Так, ви в світі талановиті, робите якісь справи, але все це тлінне, все це буде, все це пропаде. А от духовне, воно вічне. Невже ваша віра не цікавиться, куди її направити, як вона має діяти, чому вона не діє? Ні, цікавить. Але коли ви слухаєте те, що скажуть ваші старші священнослужителі, священники, які мають єпископів над собою, папу мають, хто там по-іншому називається, але всі мають своїх старших. Ви слухаєте, що вони говорять, а воно не працює. А от там десь спрацювало, знаєте, там Марія явилася, там спрацювало. Я вам хочу сказати, та там, де і не являлася Марія, теж спрацювало, де взагалі в Ісуса Христа не вірують, і там теж щось спрацьовує. Чому? В нас закладено, що ми можемо зцілятися, що наше тіло може вирулити з любої хвороби. Адже ж не кожний, коли починає кашляти, пчихати, вмирає. Правда ж? Навіть від ковіду не кожний же ж помер. Невже ваша віра не цікавиться правдою?